Привіт! Ви скучили за покемонами. І якщо чесно, я теж. Ну, можна продовжувати проходити покемонів. Ех, хороша рубрика була. Да. Нічого, я може повернусь покемоном. Тик. Тик. Початок відео і уже битва. Нічого, зараз йому буде хана. І він дає Катерфі. Непоганий покемон. Ну да, у мене Ігозавр, а у нього Катерфі. Зараз подивимося, хто буде сильніше. Що за прийом такий сильний? Ех. Катерфі може подам. Баттерфі проти Катерфі. Подивимося, хто буде сильній. Хоча сильній, сильніше буде, думаю, Баттерфі через, через більше атак. Це Одют. Подивимося, це Одют його переможе, це не переможе.
Отруйний удар, капець. Нічого. Можна відкрутитися від любого удара. Що це? Давай, винеси. Хоча інший, хоча поміняє покемона.
Так, надіюсь, він зможе хоча б тут. А, блін, ненавиджу програвати. Да, да ви серйозно? Самий сильний покемон у ігрі покемон наш першого покоління. З типу комах. Блін, давай виноси. Єс. Так, виніс. Зеутюд прокачався в мене. Так, я ось зараз переміг. І тепер треба йти в покецентр. Ех, і ви, і ви замітили, що я, я все переускорив. Я все переускорив для своєї зручності. Зараз я буду міняти покемони собі команді. Так. Так, мені треба просто за... Як тобі тут міняти, а не додам. А додам собі когось. Діглет може, а може. Ні. Телепуф, візьму його, може він хоча б удачу дасть. Давай, виходись. Як вийти? Як вийти? А вийшов, фух. Ти... Я хочу піти знаєте куди? Ви вгадайте, на Святу Анну, да. В минулих серіях я взагалі ні, ніфіга не повністю не пройшов. А я й хотів пройти повністю. Так, я хочу поміняти на Катерфі. Перевірити силу Катерфі. Так. Давай, швидко. Зараз так швидко буду на якійсь локації. Так, зайду кудись, може сюди. Починаємо битву. Хто переможе? Стильди проти якогось Нідори... Нідоран. Ну.
двадцять першого рівню. А? Які титани на мене нападають. Так що карта мінус карта чуть не сталося. Давай, виноси, вин... Івозавр, давай. Удав... Тут, ну, це вже довго буде, насправді. Чому я вирішив це все прискорити? Ага, все. Може так? І тоді воно вилючить. Тоді карта еволюціонує. Це розумно, вроді би. Оця зброя, це просто використає таку, таке саму зброю, як у нього, тільки слабкіше. Да, у мене зброя дуже слабка, ну, може цього дюда. Джоудюд може дати якусь надію. Тобто, а, ну, ефект отрути не був ніякий. Стоптав. Yes, я переміг. Подивимося, що в мене тут виходить. І какое-то божевілля в мене виходить. Надіюсь, наступна битва буде легше. Так, я хочу, бо мені цікаво, що за Т М така цікава. Під, підзик проти підзика. Хто переможе? Мій підзик або підзик леді? Я не знаю. По-моєму, мій підзик переможе. Давай. Так. Мій підзик, я вийшов його відкину. Той візку. Я його вийду. Я зараз Екс буде бульбозавр, тому що у нього найбільший рівень у моїй команді. Давай, виноси. І. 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 Ну, давай, ну давай, виноси якийсь удар. Да ви серйозно? Добре, тоді пі... замінюю на підзика. А, капець, о зопа.
Божевільний цирк, який я бачив. <laughs> Да. Да, і це Нідорина. Добре, я її теж переможу. Зараз буде битва. Епічна. Хто переможе? Давай, виноси. Yes, виніс. І я отримав Т М тридцять один. Офіг. Ну, то я, я не знаю, що це за Т М.
Так. Мені цікаво вже інші локації. Ці, ці, оці, так. Я знаю, що я здесь факелом дізнався, що тут можна зустріти локацію одного першого персонажа, який буде хилити. Ну, як так, а ще зараз такі сходи цікаві, куди вони ведуть? А, вони ведуть на битву з капітаном. Добре. Мачо проти Нідорину з Нідоран. Ой. Нідориною або Нідораном женського пола. Давай, бий, бий. У нас буде дуже швидка битва, самі бачите на відео. Давай, бий, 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 бий. Да. О, Нідорина навіть непогано прокача, прокачаним стало.
Ой, Нідоран. Нідорина. Правильно сказати ти. Ентекруел. Це водяний покемон. Якщо він водяний, значить він по факту от, трава перемагає воду. Ось так переміг уже. Можна по різним локаціям побігати. Но я хочу просто піти в покецентр, полікувати покемонів та повернутися на Святу Анну і подивитися на всі локації, які тут є на Святій Анні. Так, лікуй, лікуй. Можна дати так. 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 Так, на Святу Анну подивитися на всі локації, які тут є. Що за локація? Кухня. Т М. Чому не Т М? Хто знає? Так. Ну, так, тут можна це пару битву піти. Значить, кажуть, це є тут це якісь битви, чи ні, просто так. Тепер Булбазавра тепер. Я вирішив тепер Булбазавра качати. Тому що я думаю, він у мене самий слабий, я думаю, він самий сильний. Думаю, можна було бити сильного до сильного, з максимальної сили. Так. Починаємо битву. Да, знову масу був і він тепер кокнутий. Наступний покемон, який буде у капітана. Зараз мені дуже цікаво, і це... Давай. Пф, це удар. <laughs> Хой, вибір. Так. Я всіх перебив на Святій Анні. Тепер можна в... іти це когось побити, поперебивати. Або шукати містечко. Я бачу на ютубі, там одне з, одна, одне з лізок можна там полікувати. Ну, лікувати покемонів. Це правда, це неправда, я не знаю. Плюс я поставлю Нідорина найпершим покемоном. Ой, або Нідорина, правильно говорити. Нідорина найпершу поставив. При цьому можна по факту апгрейднутись та всіх перебити. І що там саме сильна відмотка, яка може бути. Я моє відео вирішив так дуже сильно відмотати. Битва, битва дуже напружена через той факт, що через ця битва получилась з Гроулі буде дуже довгою. Вона капець яка довга. Давай, бий. Перекинув. Тепер Катерфі, блін. Ну, на когось іншого. Дают. Удар какой-то. Так. Давай, бей, Джуджут. Блин, и, хотя... Тільки не на злості хране.
Ха-хе-хе. Переміг першого, так апгрейднувся. Або тут апгрейднувся, або хтось. Хто це апгрейднувся у мене? А, це був точно Зеодюд. Так. Хе. Тепер Гроулі номер два. Просто битва з Гроулі дуже довга. По чому мені тебе відмотувати? Щоб ви дуже добре, що вам скучно не було. Капець, якийсь дуже сильний урон наносить. Огняний ефект. Блін. Давай виноси. Цього сюди. Та по факту у нього ефект зерни сім'янки. Насіння. Ефект насіння дуже крутий. Еге. Хана йому. Так, переміг Гроулі. Ця битва була напруженою. Так. Я поки що. Так, какая-то дівчинка. Да, не ліку, не дає хел. Я какой-то не хочу з ним битися, або я знову забився. О, це що був? Я зрозумів, що за це. Це вісімнадцять плюс арт у покемонах. Ех, кінець відео. Всім до наступного відео про покемонів.